Російська авіація порушила повітряний простір Японії. Але на перехоплення, аби завдати удару, піднялися літаки японців. Певно, Путін думав, що буде як із НАТО, де подібне не помічають. Що із авіацією, що із шахедами. Утім, Японія хоч і мирна країна, та себе вона може захистити. Тож місцеві оборонці не церемонилися і випустили ракети. Поки що сигнальні, та атакували літаки Р Ф тепловими пастками. Яка відповідь Путіна? Дивимось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі під цим відео. А ми будемо розпочинати. Японські винищувачі вперше в історії нанесли удар по рашистах. Уявіть лише, відстрілялися тепловими пастками по рашистській авіації, яка тричі порушила їхній кордон. Як повідомили в уряді Японії, це може свідчити про серйозність інциденту. Військовий літак Р Ф Іл тридцять вісім порушив повітряний простір Японії поблизу острова Ребун на Хоккайдо. Авіасудно здійснило п'ятигодинний політ у цьому районі. Про це повідомив генсекретар Кабінету міністрів Хаясі. Міноборони країни наказало підняти в повітря винищувачі повітряних сил самооборони. Вони використали для рашистського Іл тридцять вісім і запустили по авіації Р Ф пристрій під назвою «Факел», який випромінює світло і тепло. Як заявив міністр оборони Японії Мінору Кіхара, це було перше публічно оголошене вторгнення рашистського літака до повітряного простору. Подібне хіба було, коли бомбардувальник Р Ф Ту дев'яносто п'ять увійшов до повітряного простору Японії на півдні Окінави і навколо островів Ідзу на південь від Токіо. За словами міністра оборони, літак рашистів тричі порушив повітряний простір Японії. Кіхара також заявив, що застосування сигнальних ракет – законна відповідь на порушення повітряного простору, і ми плануємо використовувати її без вагань. Порушення повітряного простору є вкрай прикрим. І сьогодні ми подали дуже серйозний протест уряду Р Ф через дипломатичні канали і рішуче закликали їх запобігти повторенню, сказав очільник японської Міноборони. Своєю чергою прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда наказав урядовцям твердо і спокійно відреагувати на інцидент, співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки та іншими країнами. Цитую його. Ми утримуємося від надання будь-якої остаточної інформації про наміри і мету цієї акції, але військові Р Ф активно діють поблизу нашої країни від моменту вторгнення до України, повідомив головний секретар Кабінету міністрів Японії Йошімаса Хаяші. Зазначається, що інцидент стався наступного дня після того, як об'єднаний флот китайських та рашистських військових кораблів провів плавання навколо північного узбережжя Японії. Як заявив Кіхара, порушення повітряного простору може бути пов'язане зі спільними військовими навчаннями, які Р Ф та Китай оголосили на початку цього місяця. Ну, до слова, навесні Фуміо Кішіда заявив, що Японія вирішила фундаментально зміцнити свій оборонний потенціал і значно змінила безпекову політику у зв'язку із ситуацією у світі.
Зазначимо, що рашисти неодноразово вже порушували та продовжують порушувати повітряні простори інших країн. Зокрема, досить часто це відбувається саме під час ракетно-дронових атак по території України. Повітряні цілі Р Ф вилітають за українські кордони і нерідко навіть падають чи вибухають на території європейських держав. Варто нагадати, що бойові літальні апарати Р Ф вже кілька разів, так би мовити, атакували і дружню до Кремля країну Білорусь. Окрім того, напередодні військовий безпілотник рашистів улетів у повітряний простір Латвії із території Білорусі і розбився. Інцидент стався у східній частині Латвії, в Резекненському краї. Ми перебуваємо у тісному контакті із нашими союзниками. Кількість подібних інцидентів на східному фланзі НАТО зростає, і ми маємо вирішувати їх колективно, заявив Рінкевич. За даними латвійського міністерства, триває з'ясування обставин інциденту. За попередніми даними, рашистський військовий дрон улетів у повітряний простір Латвії саме із території Білорусі. Ну, зазначимо, що це перший з початку повномасштабного вторгнення випадок, коли військовий дрон Ерефії порушує повітряний простір Латвії. Порушення Ерефії повітряного простору країни-члена НАТО в Альянсі називають потенційно небезпечним та засуджують такі дії рашистських військових. Про це вкотре наголосив заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане у соціальній мережі Ікс. Зокрема, за його словами, Альянс засуджує порушення Р Ф повітряного простору Румунії, куди безпілотники рашистів залітають досить часто. Однак надалі він назвав дії держави-агресорки ненавмисними, тобто вони не дають підстав для застосування п'ятої статті статуту НАТО, яка передбачає колективний захист держави-члена, що став жертвою збройного нападу. Хоча у нас немає інформації, яка б вказувала на навмисний напад Р Ф на союзників Альянсу, ці дії є безвідповідальними і потенційно небезпечними, зазначив Джоане. На тлі цих інцидентів із порушенням повітряного простору країн-членів НАТО звучали навіть заклики збивати ракети Р Ф над територією України ще до того, як вони можуть перетнути кордон. Зокрема, такий заклик звучав від міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Однак у Північно-Атлантичному альянсі, коментуючи цей заклик, заявили, що такі дії можуть мати наслідки для усього НАТО. Речник НАТО заявив, що альянс несе відповідальність за те, щоб запобігти подальшій ескалації війни Росії, та не є стороною конфлікту і не стане стороною конфлікту в Україні. Він визнав право кожного члена альянсу захищати свій повітряний простір, але попередив, що дії окремих держав на підтримку України можуть також вплинути на НАТО у цілому. Саме тому союзники повинні продовжувати тісні консультації, додав речник. Нагадаємо вам те, що польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що Польща та інші країни, що межують з Україною, зобов'язані збивати рашистські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір. Сікорський пояснив, що Польща зобов'язана забезпечити безпеку своїх громадян, незважаючи на побоювання, що перехоплення ракет на територію України може втягнути НАТО у війну між Ерефією та Україною. Ось що тоді заявив представник Польщі Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною збити їх, тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що хтось буде поранений уламками, є значним, сказав Радослав Сікорський. Натомість самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко все ж ухвалив рішення збивати дружні рашистські шахеди, які так само випадково заходять до території Республіки Білорусь. Лукашенко прийняв рішення оцінювати небезпеку дронів, які залітають на територію Білорусі, коли він загрожує інфраструктурі чи цивільним. Було прийнято рішення у такому випадку збивати, чий би то не був дрон. Зазначимо, що спершу Лукашенко організував такий собі спектакль, коли казав про те, що збили тринадцять шахедів, які нібито летіли з України. Він це робив спеціально для ер еф. Також мова йде і про інцидент, коли Білорусь навіть підіймала винищувачі, щоб збити рашистські шахеди. Тоді у Лукашенка намагалися ствердити, що ці безпілотники нібито зайшли із харківського напрямку, що це Україна нібито атакувала Білорусь. Однак вже згодом на цьому не акцентували уваги в уряді Лукашенка. Зазначили тільки, що тепер повітряні сили армії Білорусі будуть збивати всі об'єкти, що залітають на їхню територію. Зазначимо, що дрони залітають на територію Білорусі вже далеко не вперше. Як раніше повідомляв білоруський Гаюн, лише цього літа шахеди ер еф щонайменше чотири рази проникали до Білорусі, якій доводилося підіймати проти них бойову авіацію. Подібні випадки фіксували вже і восени. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.